Село Малі Феськи Золочівської громади на Харківщині неодноразово ставало мішенню окупантів. Російські ракети летіли по житлових будинках, школі, дитячому садочку. Пенсіонерка Марія Васильівна не виїжджала з рідного села навіть під час найстрашніших обстрілів.
Хто-то уїхав, я не уїхала, сестричка не уїхала, багато не уїхав. Думаю, що буде, то буде, що Бог дасть, то буде. У мене все побило, вікна, двері, все, все побило. Ну, слава Богу, що усі живенькі та здоровенькі. І тут прямо прилетіло. І це отой, оце де той там був кіоск, оте димок іде, там хату розбило повністю. Жінка уїхала, ну десь уїхала із дітьми, а чоловік остався той. І воно розбило. Як він живий остався, я не можу вам передати. Він у коридорі живенький остався.
Пошкоджену під час одного з обстрілів амбулаторію вже відновили, проте аптеки в населеному пункті поки що немає.
Ну, у нас аптека була там, у Водобутовському домі, ну, а зараз немає, її забрали. А зараз, типу, отут у нас, ну хто його знає, вона закрита і закрита. Так що той. Я приходила то до Любові Григорівни, кажу, мені карсиль треба, мені треба від грипу що-небудь.
Малі Феськи стали одним з перших населених пунктів на Харківщині, що увійшов до проєкту «Мобільний аптечний пункт». Біля мікроавтобуса, що став аптекою на колесах, шикується черга.
Повідомлення прийшло і прийшли. Лікар назначив і отримали. Тільки з запізненням дуже.
Ну, це погано, так.
Да. Людей було дуже багато, ну, порозходились.
Зараз у Малих Феськах налічується понад 3,5 тисячі жителів, у тому числі внутрішньо переміщених осіб. У селі є світло та газ, проте відсутнє пряме сполучення з Харковом. Тож придбання будь-яких ліків було проблемою, яку вирішила така пересувна аптека.
Усе по списку, як я вдома підібрала, передала, вона все підібрала, упакувала, все. Я задоволена. Я задоволена дуже.
Зінаїда працює провізором вже 30 років. Запас ліків у пересувній аптеці підібраний з урахуванням потреб людей похилого віку, які зараз складають переважну більшість населення у ось таких віддалених селах.
Вживане беруть, ну, в селах по-різному. В одному селі більше беруть по доступним лікам, по програмі доступних ліків, в інших селах, як сьогодні, наприклад, беруть, ну, за готівку, купляють люди, тому різна категорія. Ну, в нас тут в основному, бачите, тут запас доступних ліків, це як запасник іде тут. Ну, ось це сердечні препарати, це також сердечні.
Тут ампули не можу. Це також тиск. І тут все від тиску.
Керівник проєкту «Мобільний аптечний пункт» Ольга Орач розповідає, що ще на стадії планування роботи до них почали надходити запрошення з різних віддалених громад.
Вже почали поступати дзвінки з населених пунктів і почали просити сімейні лікарі і старости, керівники районів, що коли ж ви прийдете до нас, у нас є люди, які чекають. Це аптека на колесах, це повністю той асортимент, який є в нашу будь-яку аптеку в місті зайдіть, і якби більш-менш вона буде така ж по асортименту.
На Харківщині проєкт «Мобільний аптечний пункт» запустили всередині січня. Щодня в маршрутному листі 3-4 села на деокупованих та віддалених територіях, де немає своєї аптеки. В планах організаторів проєкту охопити близько 90 таких населених пунктів.